Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, і, друзі, сьогодні продовжуємо прокачуватися у Roblox у різноманітні симулятори качка. Сьогодні у нас, друзі, симулятор качка, це який-та, яка та битва з брейнротами. Усі давно, друзяки, вже знають, що це за потвори. Це страховиськи, які придумали, я навіть не знаю, яка хвора людина це вигадала. Але, друзі, зараз будемо прокачуватися та з ними... Е, сра... О-о-о-о! Коротше, буде драка. Друзі, буде драка, але мені е, спочатку треба прокачатися. Хоча б е, трішечки, бо ви, як бачите, в мене нулі е, зовсім, дру, друзі, zero, zero, як подивіться, zero сили і усього е, іншого теж сили немає зовсім. Так, як тут прокачуватися, друзі, я ще не зрозумів. Я не бачу жодного е, снаряддя, щоб е, мати змогу прокачатися. Але, друзі, е, якщо ви поставите лайкос під відос, одразу, одразу все з'явиться. І е, Козак ДЖО зможе... Ти, ти чо? Ти, ти чо мені хотів очі кулаками своїми роздубасити? Ти що, хворий? Іди звідси! Так, друзі, це який-то... Дімасер, Дімасер, я, як... А, о! Ха, Дімасер мені показав! Ха! Добра людина! Добра людина мені показала, як тут прокачуватися. Треба просто жмякати по екрану, та, друзяки, ви, ви подивіться. Ми одразу починаємо прокачувати собі купу сили. А, поки ми дубасимо повітря, друзяки, <laughs> у нас здобувається дуже багато сили. Слухайте, а скільки мені треба сили, щоб е, здолати е, хоч оцього... Е... Він, він вмер. Так, ну давайте оцю балерину капучино здолаємо. А скільки мені треба сили, не знаю, давайте. Пішла драка, пішла драка, оце возня. Ого, у нього сили, друзяки! сто п'ятдесят тисяч сили, це капець. Я буду до завтра дубасити оцю е, руду потвору. Чи рожева, це рожева потвора, друзяки. Я тільки двадцять тисяч сили зміг її віддубасити, але це повільно, друзяки, це дуже повільно. Слухайте, а скільки оцей тунг-тун-тун сахур? п'ять тисяч сили, це ізяки. Це ізяки, два рази дубасимо його і все, у мене вже скільки? двісті п'ятдесят рубінів. Так, друзяки, а скільки коштує перший пет? А перший пет якраз і коштує двісті п'ятдесят рубінів. Так, його купуємо одразу і... Що це таке? А, це а, подарунок, я думав, це який там мені пет випав. Так, ми забрали ще двісті п'ятдесят рубінів і одразу купуємо, друзяки, собі а, другого пета. Це якийсь бані, а перший мені випав. А де їх дивитись? Де, де мої пети? А куди ж м'якнути, щоб подивитися, які у мене... А, так ось, у мене є два отаких однакових пети, але, друзі, куди треба? Мабуть, сюди. Так, є.
Їхні характеристики один ін шість. Що це за фігня, я не розумію. А, ікс один, ікс один прокачки. Друзяки, ну таке це... це... А, де, де другий дівся? Він умер? Я його вирубив, так? <laughs> Окей, врубили. Так, пішла прокачка, і зараз ми вже набагато-набагато швидше починаємо прокачуватись. Подивіться, скільки багато я вже заробляю собі сили, я вже не який там нубяра. Слухайте, ну гра доволі цікава, подивіться. Прикольна, прикольна тут анімація, прикольна графіка. Мені дуже подобається. Давайте прокачаємося трішечки, подивимося, які тут є локації. Мабуть, тут є який-то король гори, де ми будемо е, стояти та е, прокачувати собі купу-купу сили. А ні, ні, друзі, нема. Як би я е, собі високо не заліз сюди, однако е, моя богатирська сила, друзяки, <laughs> ха-ха, прокачується тільки-тільки е, однаково. Так, ну слухайте, ну, ху, я дивіться, я саме, <laughs> саме високо заліз. Оце прикол, е, всю локацію бачу. Так, що у нас там? Там, там. А де є якісь інші локації? Подив... Побігли, подивимося, що то за телепорт. У слоняру по носі вдарив. Так, давайте побігли. Куди бігти? Я бачу, а ось о. Подивимося, що це за телепорт, куди він нас а, буде відправляти. Слухайте, це... А, це за робакси. Так, телепорт, і куди він нас? На наступну локацію, яка коштує п'ятнадцять мільйонів рубінів! Так, друзі, у мене е, взагалі звідки взялися нові е, рубінчики? Ну добре, давайте купимо собі ще пета. Та буде прокачка. О, знову, знову. І це, це вже крутяче. Це так, давайте, це, це не те ще... Ні. Ні, друзяки, це ще, я так вважаю, це ікс три, а це взагалі один. Ну це якась фігня, це якась фігня. А ні пет мені випав, але у нас є якийсь подарунок. Так. О, я можу, можу три подарунки забрати, так. Забрали, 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 і що воно таке? Скільки сили мені додали, в мене вже... Так, і, і скільки рубінів? О, офігеть, офігеть, я зможу собі купити одразу оцього крутячого пета. Ще трішечки заробити, так, а давайте, давайте дубасити оцю тепер а, балерину капучино. Так, я набагато швидше почав дубасити її, ви пам'ятаєте, спочатку... Є! Є, я заробив, я заробив собі на нового крутячого пета, так. О, офігеть, купуємо. Так, і що це буде? Це, друзяки, магік який-то. Магік е- потвора. Так, ікс п'ять. Ну, добре, добре, X-Best. А, чотири. Так, п'ять, п'ять петів ми можемо одразу купити. Так, ще нам треба оцю балерину капучину декілька разів віддубасити та купити собі п'ятого пета. От тоді прокачка піде справжня жара. Слухайте, так, а цього я можу дубасити? У, у нього сімсот п'ятдесят тисяч, це буде дуже Дуже довго, друзі. А де балерина Капучино? Іди сюди! Іди сюди, рожева потвора! Так, все, заробили собі на нового пета. Йдемо купувати. Друзяки, купуємо собі нового... А скільки цей? Це за робакси. Так, купуємо п'ятого пета. І це знову цей е, Дональд Дак. Добре, давайте дивитися, що у нас є. У нас є е, ікс п'ять, ікс п'ять. Окей, всі е, пети у нас забиті, друзяки. Так, що воно таке? Що воно таке? Чуть робакси не потратив. Так, а кого я ще можу віддубасити? Ого, оце силу оцього! Слухайте, а вони ХП у нас там не забирають. Я можу, можу на автоклікер, я так розумію, поставити його. І хай воно його дубасе до завтрашнього вечора. Ха-ха! Оце ідея. Так, друзі, все, я так і зроблю. Зараз буду ставити на автоклікер та прокачувати собі крутячого кота пета та нову локацію. Ну а ви, друзяки, підписуємося на канал та жмякаємо лайкос под відос. Пока, друзяки!